Що робив генсек НАТО Марк Рютте в Чернігові? Нові переговори та звільнення полонених, проблеми з навчанням та маніпуляції Ломако. Давайте розбиратися. Це Чернігівський політклуб, Рись Олександр. Дивіться. Буду вдячний за ваші лайки, коментарі та підписку на канал Чернігівський політклуб. четвертого лютого в рамках візиту до України в Чернігові побував Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. І давайте поглянемо, де він був, що він робив і для чого взагалі все це було. По-перше, він відвідав один з пошкоджених енергооб'єктів в Чернігові, також завітав до пункту незламності. І, до речі, його супроводжував В'ячеслав Чаус, тобто голова військової обласної адміністрації. І, відповідно, тут треба зупинитися, тому що саме В'ячеслав Чаус супроводжував Марка Рютте, а, відповідно, від міста Чернігова, по суті, нікого не було. Не Дмитра Брижинського, не інших там депутатів або посадовців з Чернігова не було. Ну, принаймні, я не помітив їх на фото. Відповідно, тут треба сказати, що В'ячеслав Чаус залишається по вертикалі одним з найвпливовіших керівників і, мабуть, єдиний, хто може там на офіційному статусі приймати делегації. Насправді це не дуже добре для міста, тому що е, якщо в місті нема конкретного керівника, який може зустрічати іноземні делегації, спілкуватися, про щось домовлятися з ними, то це, відповідно, мінус. А для області, в принципі, Чаус єдиний, хто може такі зустрічати делегації, спілкуватися з тим же Марком Рютте. І, відповідно, вплив його цим показується, що він, мабуть, єдиний, хто з вертикалі заслуговує на таку от довіру і публічне представлення області як такої. Також Марк Рютте відвідав Ягідне, це місце, так сказати, злочинів російської окупаційної армії. Там, відповідно, Марк Рютте відвідав сумнозвісний підвал школи, де утримувалися під час окупації місцеві жителі, померло там в жахливих умовах десять людей. Відповідно, Марк Рютте пересвідчився в тому, що безпосередньо окупаційна армія – це жахливі злочини, це дійсно нелюдські умови, які несе за собою руський мір, так званий. Крім того, Марк Рютте побував на позиціях бійців сто п'ятого прикордонного загону імені князя Володимира Великого. Також Марк Рютте ознайомився з новітніми технологіями збиття дронів, шахедів, які надсилає Росія в Чернігівську область, зокрема. Так, Бійці сто п'ятого прикордонного загону імені князя Володимира Великого поділилися бойовим досвідом, показали технології тих же дронів, які збивають загрози в небі над Чернігівською областю. І, по суті, це досвід, який насправді не має жодна армія того ж НАТО, тому що це новітня війна, дронова війна, і саме дрони-перехоплювачі, які були показані Марку Рютте, я думаю, що це знак того, що Україна зараз є передовою країною і володіє передовими технологіями щодо взагалі дронової війни і дронів-перехоплювачів, які здатні вже зараз збивати чималу кількість шахедів і в цілому повітряних загроз для Чернігівської області України. Рютте також поспілкувався зі студентами, кажуть, розказав про там свою молодість і протистояння з совком. Але в цілому давайте подумаємо, а для чого взагалі Марк Рютте приїжджав до України, до Чернігова. З одного боку, можна сказати, що він таким чином показав, що НАТО разом з Україною, і, можливо, він пересвідчився в тому, що окупанти російські, вони кончені насправді, і, відповідно, те, що Україна зберігає стійкість, але, вибачте, на четвертому році війни це, мені здається, і так зрозуміло. І е, тут, мені здається, що варто було приїжджати, можливо, з конкретними обіцянками е, або е, обіцянками, е, діями, тобто, що НАТО взагалі може зробити для України. Тому що якщо повернутися назад, то довгий час нас переконували, що шлях України до НАТО є незворотнім. Потім приходить Трамп, і що ми бачимо? Він каже, ну, Україна ніколи не буде в НАТО. І тепер ми на такому роздоріжжі, що НАТО начебто й допомагає, і ми вдячні, звичайно, зусиллям країн НАТО, безпосередньо Марка Рютте, який безпосередньо допомагає і схилити Трампа, наприклад, що все-таки Україні потрібно допомагати. І ясно, що НАТО адмініструє багато поставок зброї в Україну, і за це ми вдячні. Проте оця історія, що Україна ніколи не буде в НАТО, і якось це насправді не сприяє тому, щоб взагалі налагоджувати дійсно тісні взаємозв'язки, які в перспективі призведуть до членства України в НАТО. І давайте поговоримо взагалі про НАТО як таке, тому що зараз взагалі не зрозуміло, чи НАТО дійсно може забезпечити безпеку в тій же Європі, в євроатлантичній сфері? Тобто, грубо кажучи, якщо уявити, що у нас все-таки буде якесь перемир'я, і, наприклад, Путін захоче атакувати так чи інакше Європу, чи здатне НАТО забезпечити цю безпеку в Європі? От е, в Польщі з'являються російські шахеди, і що? Ми бачимо, ну, вони дуже занепокоєні, щось там літаки літають, вони тривожаться, але, по суті, ніяких конкретних дій немає. По всій Європі з'являються невідомі дрони, які безпосередньо моніторять, літають над воєнними об'єктами. І що взагалі може протиставити цьому Європа? Вона просто, поліція щось там бігає, не може зрозуміти, що їй робити. Також літаки піднімаються, але ну, збити чи перехопити е, такі дрони у них немає ні досвіду, ні технологій, які, якими можуть, до речі, поділитися українські воїни для НАТО, для європейських країн. І якщо ми, наприклад, допустимо, що Путін захоче безпосередньо там зайти в Сувалський коридор, відрізати Литву, Латвію, Естонію, що взагалі на це може відповісти Європа? І крім того, це треба розуміти, що раніше США були головним ідеологом, головною силою НАТО. Зараз США і Трамп напряму кажуть, що Європа має забезпечувати свою безпеку самостійно. Ну от, а Європа, чи готова вона взагалі забезпечити безпеку? І яким чином взагалі вони зараз готуються? Я боюсь, що якщо станеться перемир'я і е, ну, звільняться війська російські для того, щоб хоча б в гібридному форматі атакувати Європу, то навряд чи щось Європа зможе зробити. Тому в цих умовах, я думаю, що такі елементи і нові союзи або, ну, якби стартові позиції в переговорах, там як коаліція охочих, хоча вони такі охочі, що, якщо чесно, діяльності ніякої майже немає, тільки слова. Але е, нові союзи можуть створюватися, і е, Європейський Союз, мені здається, має передбачити військову складову безпосередньо в рамках Європейського Союзу. Можливо, плюс е, Велика Британія, можливо, плюс Канада, але от ці нові коаліції якраз і мають забезпечувати і безпеку Європи і, можливо, євроатлантичної території. І в цьому випадку Україна, мені здається, неоціненний актив може бути для них. Тобто зараз, мені здається, не те, що НАТО там має нас вчити, це українці, це Збройні сили України мають навчати НАТО, як запобігати сучасним загрозам, які, які несе Росія. І, відповідно, також треба зауважити, що саме українці можуть стати цією безпековою силою, навіть якщо там, допустимо, буде перемир'я, то саме в Україні буде навчена сильна армія, яка може стати основою для так званої, можливо, в перспективі європейської армії, яка знає, як боротися з загрозами, має досвід, має сили, має відповідні технології. Тобто, грубо кажучи, ми дякуємо, звичайно, Марку Рютте за те, що він там відвідує Україну, Чернігів, підтримує нас, але, звісно, хотілося б реальних дій, а не тільки слів. А зараз саме час поставити лайк, прокоментувати це відео та підписатися на канал Чернігівський політклуб. Дякую. четвертого-п'ятого лютого відбулись нові перемовини в Абу-Дабі, тристоронній формат зустрічей, які передбачають кроки до перемир'я так званого. Ми вже бачили, що перемир'я, про яке я говорив в минулому випуску, енергетичне перемир'я, воно начебто мало тривати тиждень, а тривало, ну, мені здається, три дні. І це насправді взагалі не перемир'я як таке, тому що, ну, неодноразово бували моменти, проміжки часу, там в три-чотири дні, коли просто Росія не била по енергетичним об'єктам України, тому що не мала змоги або там накопичувала засоби для ураження. І відповідно, ну це таке щось було танці перед Трампом, які він, на жаль, зацінив, але по факту як такого перемир'я енергетичного не було. Зараз президент України після цієї зустрічі виступив перед журналістами і також кілька пунктів назвав щодо перемовин, щодо їх результатів. Відповідно, також, продовжуючи попередні переговори, були, були також розмови про те, щоб продовжити енергетичне перемир'я, але ми бачимо, що останні дні зараз росіяни активно б'ють по енергетиці України, так що я не знаю, що там, яке може бути перемир'я. Але Україна погодилась, за словами Зеленського, щодо того, щоб зробити енергетичне перемир'я. А росіяни, як завжди, свої власної думки практично не мають. Вони послухали, сказали, що передадуть Путіну, а потім, як він скаже, так і відповідно вони потім вирішать, чи буде надалі спроби, так сказати, енергетичного перемир'я чи ні. Також Заленський сказав, що американська сторона хоче чіткий графік перемовин і безпосередньо підписання договорів щодо перемир'я. Вони, наприклад, за словами Зеленського, кажуть, щоб до червня, до літа було підписано перемир'я. Ну, очевидно, що у них там потім почнеться активна фаза підготовки до проміжних виборів, і, відповідно, вони, ну, якби будуть зайняті внутрішньою політикою, а не Україною. Також американська сторона продовжує розмови про створення в Донбасі такої собі вільної економічної зони. Це як така собі компромісна історія з тими частинами Донбасу, які контролює українська легітимна влада. І, відповідно, вони хочуть, щоб там начебто була якась нейтральна зона, але, як сказав сам Зеленський, що ми стоїмо там, де стоїмо, це наша позиція. Тобто, грубо кажучи, відходити і віддавати росіянам там Краматорсько-слов'янську агломерацію, це не в наших інтересах, і це те, що суперечить і Конституції, і волі насправді народу. По опитуванням українці, як я вже казав в минулих випусках, готові до продовження війни, але проти того, щоб віддавати там ці частини Донбасу, які контролює Україна. Також були заяви Зеленського, що Росія все-таки є зміни в риториці, тобто, грубо кажучи, вони вже не кажуть про якісь історичні, ну, свою історичну ахінею цю не проповідують, а все-таки більш практично підходять до перемовин. З одного боку, це, можливо, обнадіює, але все ж таки скептично ставимось до того, що Росія взагалі каже, що робить, тому що це можуть бути просто вистави перед Трампом і насправді нічого більше. Тому, звісно, скептиз тут присутній. І, можна сказати, головною, так сказати, новиною, позитивною частиною перемовин стало звільнення заручників, тобто наших українських бійців з полону. Тобто, грубо кажучи, у нас сто п'ятдесят сім українських воїнів повернулися додому, і це насправді супер новина, це, мабуть, єдиний практичний елемент перемовин, результат їх. І тут треба зазначити, що це завжди щемлива історія, коли люди, наші бійці, які по чотири роки практично перебували в полону, повертаються додому. Це насправді дуже цінна історія, особливо для їх родин, особливо для українського війська, що це показник того, що Україна бореться за своїх воїнів, навіть якщо вони в полоні. І четверо з цих ста п'ятдесяти семи воїнів, вони пов'язані з Черніговом, ну, з Чернігівською областю, з нашого краю, за наші земляки. Тому ми вітаємо і їх, і всіх звільнених з полону. До речі, була ситуація, коли навіть один з воїнів вважався вже загиблим, але все-таки він повернувся з полону. І насправді ця історія обнадіює. Я бажаю, щоб всі наші українські воїни повернулися з полону і могли далі продовжувати жити в Україні разом зі своїми сім'ями і забувати, якщо це можливо, про жорсткі умови російського полону. Також я хочу проговорити і про ризики, про які пишуть. Безпосередньо саме Зеленський називає, е, називає такий ризик, що Росія і США можуть домовитись в економічному плані про там мільярдні, трильйонні е, домовленості щодо взаємодії в економічному, в економічній сфері, і там може бути прописано начебто е, там питання України, тобто, грубо кажучи, Росія і США можуть заради своїх таких от фінансових, економічних домовленостей десь жертвувати українськими інтересами, але сам Зеленський зазначив, що це має бути максимально присікатися, тому що дійсно без України, без нашої згоди, без згоди українського народу і відповідності нашим законам немає нічого підписуватися. І е, такі бекдор домовленості, вони насправді, звичайно, проявляють цю таку цинічність влади США, Трампа, його там адміністрації, але очевидно, що нам потрібно відстоювати свої інтереси і не дозволяти за спиною за якісь гроші, майбутні якісь оборудки фінансові, економічні зливати Україну. Це, звісно, потрібно присікати. Ну і також в ЗМІ зараз розповсюджується історія, що США тиснуть на Україну для того, щоб вони там поступалися швиденько територіями, їм треба швиденько закінчувати цю війну, у них там дедлайни горять. А те, що там порушується суверенітет України, те, що порушуються інтереси України, це їм наплювати. Ну, таких союзничків, звичайно, дала доля, що не позаздриш. Але що нам своє робити, відстоювати свої інтереси. Тобто, ну, Зеленський ясно сказав, стоїмо там, де стоїмо. Тобто, грубо кажучи, українська сторона наполягає на тому, щоб там, де є фактична межа лінії фронту, там і встановлювалося перемир'я. Очевидно, ми всі хочемо перемир'я, але ну, зливати Зливати Путіну частину території, яка, яку він не контролює, яка російська армія не може протягом стількох років завоювати, це, грубо кажучи, нарощувати апетити Путіна. І після того, якщо раптом ми десь будемо поступатися, то я думаю, що запити від Путіна, умови будуть більше схожі на умови капітуляції, і, відповідно, ну, це тільки погіршуватиме ситуацію. Цей гопнік, він не зупиниться, поки його, відповідно, не зупинити силовими методами. А якщо поступатися, то російські окупанти будуть рухатись далі і далі і в своїх умовах, і в своїх агресивних військових діях також. Тож перемовини йдуть складно, я б сказав би, так, і там наступна зустріч, за словами Зеленського, може відбутися там в Майамі, ну, в США, і, відповідно, там можуть бути продовжені переговори. Можливо, це пов'язано з тим, що все ближче до якогось компромісу сторони, відповідно, можливо, там Трамп вже захоче брати участь в перемовинах, щоб оголосити, що він закінчив там свою соту війну, чи скільки він там вже нарахував. Але, звісно, перемовини йдуть тяжко, нам потрібно все одно готуватися до того, що протистояння буде продовжуватися, допомагати Збройним силам України і вірити в краще, але бути готовими до найгіршого. І знову хочеться проговорити про навчання. Насправді є дійсно велика проблема в тому, що діти до сих пір не всі повернулися до очного навчання, і, відповідно, школи деякі запрацювали, деякі в так званому ротаційному форматі, як каже Василь Білогура, працює. Саме на днях він опублікував пост, в якому каже, що єдиного рішення для всіх немає. Тобто, по суті, більшість закладів, як він пише, готується повернутися до змішаного формату роботи, навчання за ротаційним принципом, і чотири школи продовжать навчання дистанційно. Тобто, насправді, ну, з одного боку, логічне рішення щодо того, що у кожної школи є е, своя специфіка, у когось є обладнане укриття, у когось немає. Хтось може ефективно налагодити процес якби офлайн навчання, хтось для цього потребує додаткові ресурси. Відповідно, тут мають повідомити саме адміністрація школи, яким чином далі продовжиться навчання. Але насправді в цю тему додав дрів Олександр Ломако, який записав звернення. І давайте, мабуть, трошки послухаємо, а що він каже про цю ситуацію.
Чернігівські школярі сидять вдома не через війну, а через дурість призначеного керівника військової адміністрації. Навчання в школах вже місяць не відбувається лише з однієї причини. Брижинський вирішив зробити в укриттях пункти незламності. Порожні, без людей, зате з примусовим чергуванням вчителів та технічного персоналу. Школи не працюють не через обстріли, не через холод і не через проблеми з електрикою. Чернігівці це все витримають. Навіть коли містом взявся керувати чиновник без досвіду, без поваги до людей і без здорового глузду.
Он воно як, Олександре, ну цікаво. Це ж треба не через війну і не через обстріли росіян, і не через морози. Ну, насправді, з одного боку, це зрозуміло. Олександр Ломако супердосвідчений медійник. Він дійсно профі своєї справи, тут я не буду сперечатися. Але коли насправді у тебе твій соратник по команді Атрошенка Василь Білогура вигрібає багато негативу, то яке рішення? Звісно, перекинути цей негатив з свого соратника і керівника управління освіти на Брижинського, на кого ж ще? Ну, Брижинський у всьому винуватий. І, відповідно, тут ми бачимо, що е, прям підкреслюється, що тільки Брижинський єдиний, хто винуватий. Ну, медійно це, звичайно, грамотний хід, але маніпуляція страшенна, тому що насправді хіба тільки в Чернігові там скасовується навчання чи продовжуються канікули, ну не тільки в Чернігові, ну і в Київській області, і в інших регіонах, і не тільки в місті Чернігові, а й в області Чернігівській було і продовження канікул, і змішані формати навчання. Тобто, грубо кажучи, дійсно болючу тупікову ситуацію, яку, ну, яка має дійсно велику проблематику і складні там елементи рішення, все-таки просто все навалюється на політичного опонента. І критичне питання, воно знову використовується в політичних маніпуляціях. Я не скажу, що це тільки з одного боку. Чернігівський жабогадюкінг між Ломако, Брижинським, Він триває вже довгий час. Вони один на одного накидають максимально маніпулятивні такі вкиди, які дискредитують не тільки один одного, а й місто. Тобто, грубо кажучи, по такій логіці, все, що відбувається там в Чернігові, якісь трагедії, тому подібне, той же драмтеатр, це не те, що агресор б'є, а це чисто всередині себе варто шукати винуватців. Ну, медійно, окей, це крок. З, з точки зору, ну, чи правильно це, от такі наративи поширювати, що не морози, не війна, не ворог винуватий, а хтось з нас винуватий в усьому цьому. Це дуже небезпечно поширювати такі наративи, і мені здається, що заграватися з такими вкидами і маніпуляціями в медіа, це з цим треба обережніше. З вами був Рись Олександр, Чернігівський політклуб. Намагаємось слідкувати як за чернігівськими подіями, так і за всеукраїнськими, всесвітніми, які впливають безпосередньо на нас. Тому будемо вдячні за ваш лайк, коментар та підписку на Чернігівський політклуб. До нових зустрічей. Слава Україні!